Добрий день, сьогодні з вами я, Сонік, і сьогодні ми вам будемо робити обзор Subway Surf, який я зламав е, на рекорд, на е, тіво, скейти і на там, де, коротше, все є.
Джокер.
Бачите? І давайте подивимося, як тут грати. Багато тут є типу е, на початок ті, що дається. Може, на другий раз ми вам покажемо е, простий Subway Surf. І е, буде дуже багато обзорів. Дякую за перегляд. З вами був я, Сонік і Джокер.
Джокер.
<laughs>